Приготуємо смачний пиріг із вишнями. Борошно змішую з вершковим маслом. Масло беру з холодильника, перетираю ось так пальцями. Додаю цукор та сіль, яйця і перемішую це все, роблячи ось таку масу. Більшу частину маси я викладаю в форму, щільно утрамбовую пальчиками, викладаю вишні на тісто. Вишні без кісточок у мене. Посипаю вишні цукром рівномірно та кукурудзяним крохмалем. І зверху тією крихтою, що залишилася. Ось такий смачнющий пиріг у нас вийшов. Смачного!